Привіт усім! Сьогодні ми зазирнемо у світ одного з найдивніших розладів харчової поведінки – розладу піка. Знаєте, це той стан, про який не говорять на кожному кроці. Він ніби ховається в тіні. І це, повірте, зовсім не про дивну звичку. Це серйозна проблема, яка маскується під, ну, скажімо так, дуже незвичною поведінкою.
От задумайтесь на хвилинку, що може змусити людину їсти, скажімо, землю, або папір, чи ще гірше фарбу зі стін. Це ж не просто якесь дивацтво, правда? За цим стоїть щось значно глибше, ціла історія. І от сьогодні ми спробуємо розплутати цей клубок, зрозуміти причини і, звісно, наслідки.
Ну що ж, давайте розбиратися по порядку. Почнемо з головного. Що ж це таке, цей розлад піка, якщо говорити мовою медицини?
Отже, розлад піка – це таке, знаєте, нав'язливе, непереборне бажання їсти речі, які, ну, зовсім не є їжею. У них немає жодної поживної цінності, і ми говоримо про що завгодно – земля, крейда, папір, навіть волосся чи мило. І тут ключове слово «нав'язливе». Це не дитяча забавка, коли малюк тягне все до рота, це справжній компульсивний стан.
Добре, з визначенням наче розібралися, але ж як лікарі розуміють, що це саме він, цей розлад? Просто так такий діагноз не ставлять, правда ж? Для цього існують цілком конкретні клінічні критерії.
І от що цікаво, є два головні довідники для лікарів у всьому світі – американський DSM-5 та міжнародний МКХ-11. І вони дивляться на це трохи по-різному. Спільне є. І там, і там кажуть, що така дивна поведінка має тривати хоча б місяць, але є й нюанси. От американський посібник DSM-5 робить важливе уточнення – це не має бути частиною якоїсь культурної традиції. І це справді важливо. Бо, наприклад, поїдання землі, геофагія, в деяких культурах є абсолютною нормою, ритуалом, тоді це не розлад. А от МКХ-11 більше фокусується на наслідках. Якщо ця звичка шкодить здоров'ю чи заважає жити в суспільстві, тоді так, це розлад харчової поведінки.
Гаразд, ми вже знаємо, що це таке і як це діагностують. Але погодьтеся, найцікавіше питання – це чому? Чому це взагалі відбувається? Ось тут ми переходимо до самого серця проблеми. Давайте зануримось у причини і, що найважливіше, в реальні людські історії.
Так у чому ж корінь? Тут, на жаль, немає простої відповіді «ось воно». Це скоріше схоже на складний пазл з кількох частин. Перша частина – це фізіологія. Іноді організм буквально кричить про допомогу через гостру нестачу, скажімо, заліза чи цинку. Друга – психологія. Це може бути реакцією на травму, стрес або ж бути частиною розладів розвитку, наприклад, аутизму. Третя частина, як ми вже згадували, соціальна, тобто культурні особливості. Ну і четверта, найскладніша – це нейробіологія. Проблеми з дофаміновою системою в мозку, яка відповідає за наше відчуття задоволення і винагороди.
Щоб це все не було просто теорією, давайте подивимось на реальний приклад. От історія Анни. Їй 27 років, вона якраз і ілюструє, як працюють оці фізіологічні причини.
Тільки вдумайтесь у її слова. Для Анни це не було якоюсь дивною забаганкою. Ні. Ця дія приносила їй справжнє фізичне полегшення. Це ідеально показує, наскільки сильною і, по суті, неконтрольованою може бути ця потреба, коли нею керує сама біологія.
Історія Анни – це просто хрестоматійний випадок. Її організму критично не вистачало заліза, і мозок дав дивну команду – їж землю. А найгірше – це сором. Через нього вона все приховувала від рідних, що, звісно, лише погіршувало ситуацію. Класичний приклад того, як тіло намагається самотужки вирішити проблему, але в такий от дивний спосіб.
А тепер давайте подивимось на зовсім іншу історію. Це історія про восьмирічного хлопчика Микиту. І вона показує темний, значно небезпечніший бік цього розладу. У Микити все почалося з того, що він поскаржився на біль у животі. Батьки почали розпитувати і з'ясували страшну річ. Він їв фарбу зі стін. Але причина була зовсім не така, як у Анни. Він сказав, що йому просто подобається текстура. Це вже зовсім інша історія. Це про сенсорні відчуття, що часто буває при розладах розвитку.
І коли лікарі поставили діагноз, все стало на свої місця. Його поведінка була пов'язана із затримкою розвитку. Але наслідки були просто жахливими. У крові знайшли високий рівень свинцю. По суті, дитина труїла сама себе. Ця історія – це, знаєте, такий холодний душ, нагадування про те, що розлад піка може бути не просто дивним, а смертельно небезпечним.
Отже, ці дві історії, Анни та Микити, ідеально підводять нас до висновків. Чому ж так критично важливо не ігнорувати цю, на перший погляд, просто дивну звичку? Давайте поговоримо про ризики.
Ризики тут наростають, як снігова куля. Все починається з простої дії. Людина їсть щось неїстівне. Далі неминуче з'являються фізичні ускладнення. І наостанок цей тягар починає тиснути на психологічний стан і руйнувати соціальне життя.
Давайте просто перелічимо, про що йдеться. З фізичних наслідків це може бути отруєння, як у Микити, кишкова непрохідність, коли потрібна термінова операція, небезпечні інфекції, наприклад, від поїдання землі, і банальне руйнування зубів. Психологічно це постійна тривога, депресія, почуття сорому, яке просто з'їдає зсередини. Ну і соціально це стіна нерозуміння від оточуючих, конфлікти в родині і, як результат, повна ізоляція.
То який же з усього цього висновок? А він простий. Лікування має бути комплексним. Просто сказати «перестань це робити» – це абсолютно не працює. Потрібно копати до кореня проблеми. Якщо це дефіцит заліза, як у випадку Анни, то лікуємо анемію. Якщо ж причина у розладі розвитку, як у Микити, то тут уже потрібна серйозна поведінкова терапія і постійний нагляд лікарів.
І наостанок, мабуть, найголовніше. Розлад піка – це не примха і не свідомий вибір. Це сигнал СОС, симптом якоїсь глибшої проблеми, яка вимагає не засудження, а співчуття, уваги і допомоги. І знаєте, це змушує задуматися, а скільки ще таких от тихих криків про допомогу ми просто не помічаємо у нашому повсякденному житті.